Збирання з власного саду неймовірно приємний. Але ще приємніше є їх улюблені овочі, коли їх сезон вже минув. Якщо ви хочете бути впевнені, що у вас завжди є здорові та смачні продукти під рукою, збереження овочів – це ваш найкращий вибір. Але як розібратися, які овочі найкраще підходять для заготовки та які найефективніші способи їх збереження? Зрештою, не всі вони терплять збереження однаково добре. Перш ніж спланувати свої посадки, прочитайте наш список, це допоможе вам вирішити. Тепер поговоримо про те, як заощадити свіжі овочі з вашого саду, та обговоримо різні методи, які найкраще підходять для кожного з них. Картопля. Ви можете врятувати картоплю трьома способами: заморожування, сушіння та збереження. Перед заморожуванням картоплю потрібно ретельно очистити з шкірки, орану протягом трьох-п'яти хвилин, а потім швидко охолоджується в крижаній воді на п'ять твей. Покладіть картоплю на пакети для заморожування, виведіть повітря якомога більше, запечатіть і відправте його в морозильну камеру. Інший спосіб – це висихання. Вимийте і очистіть картоплю, охолоджуйте або очистіть холодильник вночі. Розріжте його шматочками, не видаливши шкірку, щоб зберегти поживні речовини, покладіть його на піддони дегідратора, щоб шматочки не контактували. Висушіть при температурі сто двадцять п'ять градусів на Фаренгейті, а потім зберігати в герметичних мішках. Картопля також може бути консервованою вдома. Для цього мийте та очистіть бульби, просочуючись розчином аскорбінової кислоти, щоб вони не темніли. Закип'ятіть дві хвилини, покладіть його на банки. Додайте сіль до літрової банки на чайній ложці, це допоможе зберегти смак та текстуру. Налийте картоплю окропом, але не використовуйте воду, в якій вона була приготована, оскільки в ній багато крохмалю. Помідори. Помідори, мабуть, є одним з найпопулярніших овочів або фруктів, залежно від того, як на це дивитися, для заготовки. Їх можна консервувати, повністю заморожити або очистити, робити пасту, кетчуп або сухий з них. Різноманітність сортів відкриває ще більше можливостей. Заморожені помідори досить прості, це чудова альтернатива, якщо у вас немає автоклава. Основним кроком є видалення шкіри перед заморожуванням. Опустіть помідори в окроп, шкіра почне тріскатися і зійти. Вийміть шкіру і насіння, якщо хочете, повністю охолонути. Упаковуючи пакети для заморожування, спробуйте вичавити все повітря. Потім використовуйте заморожені фрукти за необхідності. Однією з головних переваг домашнього завдання є те, що ви впевнені в якості продукції на своєму столі.
З помідорів можна приготувати пасту або кетчуп для майбутніх страв, заморожені фрукти також підходять для цього. Щоб зробити пасту, просто закип'ятіть їх на середньому вогні, додаючи сіль на чайну ложку на кожні п'ять помідорів, поки ви не отримаєте бажану консистенцію. Для сушіння помідорів використовуйте духовку близько дванадцяти годин або дегідратор близько восьми годин. Якщо ви хочете піти зі старим методом, покладіть помідори під прямим сонячним світлом, але не на землю, це займе близько трьох днів. Морква. Виростити моркву – це задоволення, а також зберегти її. Якщо ви живете в регіоні з прохолодним кліматом, вам пощастило. Морква – це коренева культура, яка добре переносить низькі температури, тому її можна просто залишити в землі. Покриття ліжка мульчі, листя або солома підходить, потім шар плівки або брезенту. Додайте ще дюймову мульчу для додаткової теплоізоляції в морозах зверху. Ви також можете зберегти моркву методом, подібним до зберігання в підвалі. Для цього виріжте верхівки, але не мийте кореневі культури. Покладіть їх у коробки або контейнери і налийте їх мокрою соломою, піском або тирсою. Переконайтесь, що місце для зберігання знаходиться з температурою вище нуля та високою вологістю. У таких умовах морква може зберігатися від чотирьох до шести місяців. Чудово, правда? Збереження, замерзання та висихання моркви також працюють ідеально. Якщо ви, як і я, іноді купуєте багато моркви на фермерських ринках, майте на увазі, морква – це продукт з низькою кислотністю, тому обов'язково використовуйте автоклав для збереження. Швидший спосіб замерзає. Очистіть, ретельно вимийте моркву, нарізати шматочками або соломкою, оранку протягом трьох хвилин і негайно охолонути у крижаній воді. Після повного охолодження викладіть контейнери для заморожування. Гарбуз і зимовий кабачок. Як і інші овочі, гарбуз і зимові кабачки можна заощадити на майбутнє із сушінням, замерзанням або збереженням. Якщо ви хочете зробити пюре, варення або консерви гарбуза, єдиним способом є заморожування. Важливо вибрати зрілі гарбузи з рівномірним забарвленням та щільною текстурою. Після промивання наріжте гарбуз на невеликі шматочки, приготуйте до м'якої, вийміть м'якоть і пронизайте її. Остудіть пюре, поклавши сковороду в холодну воду. Після повного охолодження викладіть контейнери і заморожте. Для збереження гарбуза або кабачків обов'язково використовуйте автоклав. Для висихання наріжте їх невеликими смужками, заткніть, а потім висушіть дегідратором. Гриби.
Гриби, вирощені на вулиці, можуть бути дуже забруднені, особливо після дощу. Як правильно їх очистити перед заготовкою? Деякі не рекомендують мити гриби під водою. Хоча він видалить бруд та комахи, частина смаку та поживних речовин може бути втрачена. Найкращий спосіб – мити їх мінімальною кількістю води і відрізати або вискочити решту частинок ґрунту. Найпоширеніший спосіб збереження грибів – це висихання. Виріжте гриби, видаліть тверді ноги. Потім ви можете висушити їх у духовці або дегідратору. У духовці встановіть температуру сто п'ятдесят градусів і утримуйте двері. Традиційний метод полягає в тому, щоб нанизувати гриби на ниці і висушити в повітрі. Інші варіанти – заморожування, засолення, перетворення на порошок, маринування або зберігання в олії. Принадність полягає в тому, що для цього потрібно мало часу та ресурсів, і у вас завжди будуть гриби. Огірки. У кожного є власна думка про солоні огірки, хтось їх любить, хтось ні. Хтось віддає перевагу солодкому, а хтось кислий. Зростаючі огірки часто включають велику та безперервну культуру, тому важливо знати процес їх збирання. Щоб зберегти огірки та підтримувати їх хрускіт, почніть з охолодження, а потім вимийте його вже холодно. Наріжте або залиште його цілим, соляйте, накрийте рушником і покладіть лід зверху. Залиште його на три години або вночі. Інший спосіб – ферментативні. Це передбачає замочування в розеє солі, подібно до маринованого. Почніть з холодних огірків і зберігайте банку в прохолодному сухому місці близько тижня. Заморожування та висихання огірків також є хорошими альтернативами. Заморожувати, мити, вирізати, покласти на форму для випічки і заморозити. Потім перекладіть у пакет для заморожування. Для висихання використовуйте дегідратор протягом шести-восьми годин, поки вся волога випаровується. Капуста. Що стосується збереження овочів, капуста є однією з найпопулярніших. Завдяки століттях історії зростання існує багато методів його заготовки. Шива капуста та кімчі – лише два відомі приклади. Якщо ви вирощуєте пекінську капусту, вам особливо важливо знати про способи її зберегти. Ви можете бродити капусту за лактоферментом. За допомогою спеціального набору та звичайної банки ви можете перетворити врожай капусти на смачну квашову капусту. Цей процес дещо схожий на марикання. Коча капусти зберігається в холодильнику тривалий час. Стара голова може лягти близько трьох тижнів, іноді до місяця. Свіжий – до трьох місяців.
Пластиковий пакет допоможе довше підтримувати свіжість, а подрібнена капуста зберігається менше, ніж цілі голови. Ви можете мити головки, зняти зовнішнє листя і нарізати шматочками. Ці шматочки можуть бути викладені відповідно до контейнерів або пакетів для заморожування та замороження протягом чотирьох-восьми тижнів. Ви також можете заплутати шматочки протягом півтора хвилини, заморозити на випічці, а потім перенести в пакет для заморожування. Тож вони залишаться на період від дев'яти до чотирнадцяти місяців. Спробуйте висушити бланшовану капусту, поклавши один шар у дегідраторі за сто сорок градусів Фаренгейту, шістдесят градусів Цельсія, протягом десяти-дванадцяти годин, щоб отримати хрусткі чіпси. Переверніть великі шматки кожні кілька годин. Зберігайте сушену капусту в герметичних мішках або контейнерах у холодильнику або морозильці з шести до дванадцяти місяців. Солодка картопля. Батат чудово підходить для збереження. Оскільки це низька кислотність, для безпечного консервування, обов'язково використовуйте автоклав для запобігання розвитку ботулізму. Почніть з миття батана, кип'ятіть його протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин до м'якості. Остудіть, очистіть і нарізати кубиками або кварталами. Викладіть у гарячі банки, зніміть бульбашки повітря, закрийте кришки. Потім обробляйте автоклав при тиску на десять фунтів. Літрові банки дев'яносто хвилин, на півлітру шістдесят п'ять. Герметично закриті, вони зберігаються з дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Використовуйте відкриту банку через кілька днів. Бойове замерзання – ще один хороший шлях. Вимийте і готуйте його, випікаючи в духовці або кипіння, як для збереження. Загорніть фільм для заморожування, вакууму або покладіть у сумку для заморожування. Зберігайте до року. Також можливе висихання батана. Запах шматочків, подрібнених за чверть дюйма, розпарені. Потім висушіть дегідратор близько десяти годин при температурі сто двадцять п'ять градусів Фаренгейта, п'ятдесят два градусів Цельсія. Тримайте висушені кола в герметичній контейнері на три місяці. Спаржа. Якщо у вас є продуктивне ліжко з спаржею, ви збираєте багато пагонів. Знання способів їх збереження допоможе максимально використовувати врожай. Спаржа – це ще один овоч низької кислотності, який необхідно зберегти в автоклаві.
Для цього мийте пагони, відірвіть жорсткі поради. Виріжте їх так, щоб вони розміщувались у берегах у висоту. Покладіть пагони, але не надто щільно. Налийте окропу, закрийте банки, переконайтеся, що немає бульбашок повітря. Процедуйте в автоклаві при тиску на десять кілограмів на тридцять на сторони, залежно від розміру пагонів. Заморожуйте бланшовані пагони спаржі до восьми місяців. Після бланшування обріжте їх на шматки завдовжки два сантиметри. Розкладіть на пакети або контейнери для заморожування. Якщо у вас є сублімаційна сушарка, ви можете так лікувати спаржу і зберігати її до десяти років. Зберігайте сушені пагони в герметичній ємності, ви можете додати мішок з силікагелем для поглинання вологи. Така спаржа зручна для додавання до супів або після візуалізації. Великі пагони менш придатні для цього, оскільки після розморожування вони можуть стати волокнистими. Для сублізації сушіння бланшуйте спаржу, розріжте два сантиметри на шматки. Заморожуйте на випічці простирадла протягом дванадцяти годин. Помістіть замерзлу спаржу в сушарку до повного висушування. Більшість сушарок автоматично вимикають. Якщо такої функції немає, процес займе від дванадцяти до вісімнадцяти годин. Цвітна капуста. Якщо ви вирощуєте цвітну капусту, знання кількох способів збереження відкриє весь спектр його смаку. Однак деякі методи не підходять для неї. Наприклад, під час збереження кольорові кольори змінюють колір та смак, тому цей метод не рекомендується. Натомість спробуйте марлінг. Маринуючи овочі захоплюючи. Ви можете приготувати розея соус з цибулею, часником, пластівцями гострого перцю та різними спеціями. Це простір для творчості. Почніть з миття голови, видалення стебел. Розділіть на суцвіття і закип'ятіть у солону воду на три хвилини. Вийміть до друшляка. Потім підготуйте розеясол. Основою є оцет і цукор у співвідношенні від двох до одного. Розеясору повинно бути достатньо, щоб заповнити береги на півдюйм нижче шиї і покрити суцвіття розміром одного або двох дюймів щонайменше на дюйм вище. Змішайте оцет і цукор на сковороді, додайте спеції, за винятком свіжих овочів. Професіонал.